Добрий день, діти! Поговоримо з вами сьогодні про властивості паралельних прямих. Якщо ви гарно вивчили ознаки паралельних прямих, то властивості вам буде дуже легко вивчити. Властивості вони обернені до ознак паралельних прямих. Тобто, властивість у нас така. Перша. Якщо дві паралельних прямих перетинаються січною, то кути, які утворюють пару різносторонніх кутів, рівні. Тобто, ще раз, якщо, наприклад, пряма А паралельна прямій Б, і кут, наприклад, один і кут два різносторонні, то вони будуть рівні, тобто кут один буде дорівнювати куту два. Друга. <clears throat> Якщо дві паралельні прямі перетинаються січною, то кути утворюють пару відповідних, кути, які утворюють пару відповідних кутів, рівні. Тобто, якщо в нас є дві паралельних прямих, пряма А паралельна прямій Б, і в нас є кут один, нехай буде кут три вже, кут три і кут чотири, і вони є відповідні, то тоді вони будуть рівні, тобто кут три буде дорівнювати куту чотири. І ще одна властивість. <clears throat> Третє. Якщо дві паралельні прямі перетинаються січною, то сума кутів, які утворюють пару односторонніх кутів, дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто, якщо в нас є дві паралельних прямих і назвемо, наприклад, кут один і кут, нехай там якісь шість односторонні, то тоді їх сума буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. Тепер в ознаках ми вже знали, що пари різносторонніх кутів рівні, тоді прямі паралельні. У відпові... Тоді ми знали в ознаках, що пара відповідних кутів рівна, тоді прямі паралельні. І що сума односторонніх має дорівнювати сто вісімдесят градусів, тоді прямі паралельні. Тут навпаки. Ми знаємо вже, що прямі паралельні, і тоді звідси виходить, що різносторонні кути рівні, прямі паралельні, відповідні кути рівні, прямі паралельні, сума односторонніх сто вісімдесят градусів. Дуже все легко. Далі попрацюємо з вами з підручником, попрацюємо над рисунком двісті тридцять. Нам потрібно знайти кут один. Ось цей кут один. І так, спочатку ми доведемо, що прямі паралельні. У нас є кут шістдесят чотири і сто шістнадцять. Ось цей кут шістдесят чотири з даним кутом вони вертикальні, а вертикальні кути рівні. Тоді отут у нас шістдесят чотири. Ось це в нас односторонні кути. Їхня сума, порахували, дорівнює сто вісімдесят градусів. І тоді, отже, пряма А паралельна прямій Б. І якщо прямі паралельні, то ось ці два кути будуть рівні, як відповідні. Тобто Кут один буде дорівнювати сто вісім градусів. Тепер з оцим рисунком попрацюємо. У нас є два кути. Ці два кути відповідні, і ми бачимо, що обидва по сто градусів. Отже, прямі ем ен паралельні при січній П. Тоді, якщо прямі паралельні, то ось тут тепер працюю, вже знаю, що прямі паралельні. Оцей кут буде дорівнювати даному, бо вони вертикальні. Отже, тут у мене дев'яносто чотири градуси. дев'яносто чотири і кут два, вони односторонні, значить їхня сума, якщо прямі паралельні, дорівнює сто вісімдесят градусів. І щоб знайти кут два, ви маєте просто від ста вісімдесяти відняти дев'яносто чотири, тобто буде вісімдесят шість градусів. З вправою триста двадцять вісім попрацюємо письмово. <clears throat> Теж, дивіться, у нас є односторонні кути, утворені при перетині двох прямих січною. Дуже схематично зараз покажу, як розв'язується ця прям задача. <clears throat> Є дві прямі. Пряма А, пряма Б. Є якась січна С. Ось у мене є кут один і кут два, вони односторонні. Далі. Відомо, що пряма А паралельна прямій Б. Тоді, якщо прямі паралельні, то односторонні сума їх буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. Тобто кут один плюс кут два дорівнює сто вісімдесят градусів, пояснює як односторонні. Але в умові сказано, що різниця їх п'ятдесят градусів. Отже, за умовою, якщо я відніму кут один, наприклад, відняти кут два дорівнює п'ятдесят градусів. Значить, щоб знайти, наприклад, кут один, я маю п'ятдесят додати кут два. Тоді я сюди підставляю. Замість кут один я пишу п'ятдесят градусів, додати кут два і плюс оцей кут два дорівнює сто вісімдесят градусів. Або, можливо, вам не дуже зрозумілий такий запис, можна ще <clears throat> ось так взяти. Наприклад, зробити припущення. Нехай кут два дорівнює х. Тоді буде рівняння п'ятдесят плюс х плюс х дорівнює сто вісімдесят. Для вас це зручніше. Тоді я рахую, в мене два ікс дорівнює сто вісімдесят відняти п'ятдесят, два ікс дорівнює сто тридцять, щоб знайти х, маємо сто тридцять поділити на два, тобто це буде шістдесят п'ять градусів. Отже, кут два шістдесят п'ять градусів, кут два шістдесят п'ять градусів. Тоді, щоб знайти кут один, ми маємо п'ятдесят додати шістдесят п'ять, тобто це буде сто п'ятнадцять градусів.
Наступна вправа, над якою працюємо, вправа триста тридцять. Знайдіть усі кути, утворені при перетині двох паралельних прямих січною, якщо один із них дорівнює сорок вісім градусів. І так, ми з вами в попередній темі вчили, що якщо в нас дві прямі перетинає третя, то утворюється вісім кутів. Нам за умовою сказано, що пряма А паралельна прямій Б, це січна. Один із цих кутів дорівнює сорок вісім градусів. Ми візьмемо, що це кут один. Значить, кут один дорівнює сорок вісім градусів, а я маю знайти всі інші, тобто кут два, кут три, кут чотири, кут п'ять, кут шість, кут сім і кут вісім. І так, давайте будемо рухатись. Значить, перше, що ми маємо записати, що прямі паралельні, тобто А паралельна прямій Б. І тоді ми можемо користатися властивостями, що різносторонні рівні, відповідні рівні, сума односторонніх сто вісімдесят градусів. І так, у мене відомий кут один. До речі, ось так я обкреслюю, щоб не загубитися, який я знайшла, який маю знайти. Кут один. Я можу легко знайти кут п'ять, тому що дані кути, вони є відповідні, а відповідні кути рівні при паралельних прямих. Значить, кут один дорівнює куту п'ять і дорівнює сорок вісім градусів, як відповідні. І тоді, якщо я знаю кут п'ять, я можу легко знайти кут чотири, тому що вони є односторонні, а сума односторонніх сто вісімдесят градусів. Значить, кут чотири додати кут п'ять дорівнює сто вісімдесят градусів як односторонні. І тоді, щоб знайти кут чотири, ми від ста вісімдесяти віднімаємо кут п'ять, тобто сто вісімдесят відняти сорок вісім.